Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією. Одного вечора, коли мати готувала вечерю, 11-літній син прийшов до кухні з карткою в руці. З офіційним виглядом дитина подала картку мамі. Мама витерла об рушник руки і прочитала. Очищення стежки від бур'янів – 1 гривня. Прибирання кімнати – 2 гривні. Покупка молока – 1 гривня. Догляд за сестричкою 3 вечори підряд – 3 гривні. Отримання відмінних оцінок із 2 предметів – 5 гривень. Викидання сміття щовечора – 2 гривні. Разом 14 гривень. Мати зворушено подивилась синові у вічі. Її пам'ять перебирала спомини. Мати взяла ручку і на зворотньому боці картки написала: «За те, що носила тебе під серцем 9 місяців – 0 гривень. За ночі, проведені коло твого ліжка, коли ти хворів – 0 гривень. За хвилини, коли потішала тебе у смутку – 0 гривень. За те, що витирала сльози, коли ти плакав – 0 гривень. За те, що всього тебе навчала день за днем – 0 гривень. За всі сніданки, обіди, вечері, полуденки і канапки до школи – 0 гривень. За все, що даю тобі щоденно – 0 гривень. Разом 0 гривень. Мати скінчила писати і, посміхаючись, віддала картку синові. Той прочитав написане, і на його очах виступили дві великі сльозини. Хлопець обернув картку і написав на своєму рахунку: «Оплачено». Після цього кинувся мамі на шию і розцілував її. Ця історія нагадує про безумовну любов батьків, яка не вимірюється грошима чи вигодою. Любов матері не потребує винагороди, адже вона ґрунтується на жертовності, турботі і бажання бачити щастя своєї дитини. Вона показує, як важливо цінувати тих, хто любить нас безкорисливо, і відповідати їм не вимогами, а вдячністю, вдячним серцем. У житті ми часто забуваємо, скільки турботи і любові отримуємо від своїх близьких. Ця історія закликає не лише помічати їхню відданість, але й виявляти вдячність через слова, вчинки та повагу. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі.
Цей вірш нагадує про заповідь шанувати батьків, бо їхня любов і самопожертва – це відображення Божої любові до нас. Як батьки дбають про дітей безкорисливо, так і Бог дає нам благословення, не вимагаючи нічого натомість, але очікуючи нашої вдячності і поваги. Наші батьки стали інструментом у Божих руках, через які ми отримали дар життя. Вони були першими, хто дбав про нас, хто годував, навчав, допомагав зростати. Навіть якщо батьки не були досконалими, вони виконали свою роль у Божому плані. Шануючи їх, ми визнаємо їхню важливість у нашому житті і виявляємо вдячність за те, що через них Бог дарував нам життя. Повага до батьків також є проявом вдячності за Божий задум, який включає не лише нас, але й нашу сім'ю як частину великого його плану. Що ми вже зараз можемо зробити для своїх батьків, незалежно від нашого віку? Регулярно висловлюйте вдячність своїм батькам за їхню любов і турботу. Допомагайте їм у повсякденних справах, особливо коли вони цього потребують. Моліться за своїх батьків, просячи Бога благословити їх та зміцнити. Якщо є образи чи конфлікти, знайдіть у собі силу простити і відновити мир. Проводьте час зі своїми батьками, цікавтеся їхнім життям і підтримуйте стосунки. І у вас все точно вийде. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!